Сьогодні у мене нова новиночка. Gamakatsu Ten 511. Вже я зробив ним кілька закидів, зловив навіть кілька окунів. Дуже дзвінка паличка. Я думаю, плюс-мінус, як і мій Варівас. Руків'я мені трохи незручне. Це з мінусів. Ну і ще сьогодні цілий день лив дощ, і вода ось піднялася сантиметрів на 30-40, вона доволі мутна. Так, перейдемо в інші місця, спробуємо на інших точках. Оп. Ну, що тут? Тут теж має бути багато окуня. Колись тут окуня було багато. Так, головне обережно перейти і не впасти. Все. Будемо пробувати в моїх самих найцікавіших точках. Все десь тут можна починати. Може, сьогодні за рахунок дуже мутно. Йо-моє, закинув на гілку. Не обійшлось. Паличка гнучка, суха. І мені здається, в неї комільок буде навіть товщиною такий, як і в Хани 69-ї. Ну, окунь взагалі смішного розміру.
Але вона чутлива, дуже чутлива. А, зійшов. Можливо, їм трохи грам багато, вони маленькі. І їм би десь 0,6-0,7 грама. Але поки клює. О, блин, з окуня молоко тече. Скільки окунів. Ай, блядь. Окунь стоїть під самою течією. Трошки побільше. Так, поки що грам нормально відпрацьовує. І ну, я думаю, що навіть на меншу вагу цій палки вже не так і цікаво буде. Вона супер чутлива. Так. Оп. Так, помить руки. Ще закид.
Да, піднялась вода в річці, річка ожила, це точно. Видно, потічки виходить вода якась. І окунь стоїть. Тичок. Ні, ну тички передаються в руку просто. І це при тому, що я використовую зараз Duel The One 008. Ну, все одно дуже хорошо клює. І відчутно, якби це був якийсь 0,15 справжній ПЕ, я думаю, було б ще цікавіше, але вже як є. Ну, покльовку, я думаю, нереально на цій палці пропустити. Добирає. Навіть часом тут, де тут є такі камінці на дні, тверде дно, то я путаю навіть це покльовка чи тверде дно, через те, що палка дуже дзвінка. Все-таки знімаю шапку перед тенами. І скажу, що моя Abu Garcia 60 прототип менш чутлива. Там теж доволі цікава ручка. Але такої чутливості, як дає тен, поки що нічого інше не дає. Ну і ще можливо, якби її в лоб-лоб зрівняти із 610 Варісів, який я на даний момент вважаю одним із самих дзвінких, але все-таки довжина дає своє. І тут 1,80 м плюс ручка проти там 2 з копійками від тена. Різниця майже в 30 сантиметрів. Ну, не майже, а в 30. Злив окунця. Нічого. Є одна панацея. Не захоче 1 грам, 0,75 допоможе добирати. 0,75 і плюс нідл. Опа. Під самими ногами, саме великий.
Так. Максимальна концентрація на кінчик. Покльовки всі прямо в руку. Хоча, по слухам кажуть, що 54-й тен ще чутливіший. Було б і його цікаво спробувати. Він коротший, я думаю, більш коловатий. Під берегом трохи трави є. Що може вже пора заради експерименту замінити. О, чітко. Вже тичок був. А, в мене є 1,5-дюймовий Поляріс від Crazy Fish. Воно тут поблизості. Проти течії він теж. Так, поки що тільки хороші відчуття. Будемо змінювати приманку. Так, ще підійшов до одного потічка. Перевіримо, що у потічку по рибі. Як видно. О, окушик є. Саме сьогодні безпроіграшний варіант — це Twister Bait Breeze на мормишці. Десь 0,6 чи 0,7 грама. Ох, йому, зійшов. Що цікаво, окунь клює з самої течії.
Таке відчуття, ніби я головня ловлю, а не окуня. Хопа. Унікальний спосіб. Можна сказати, як на зимову вудку. Кидаєш під берег і притримуєш. Опустили. Там видно, якась є камінь, за яким він. А, є. Ну, або гілочки є, за якими вони ховаються від основної течії. Закид під той берег. Проводка на знос. Тичок. Все, більш немає. Да, якби зараз ще були поляризаційні окуляри, взагалі було б шик. Рік назад, десь в цей же час, я ловив тут окуня на схожі приманки. Тільки тоді я використовував Сотіфо Занек, ні, Сотіфо PSR. Так, руку треба помити. Першої генерації 2012 року. Вагою 76 грамів і реальним тестом, ну, він був до 1,8 грама, 0,2-1,8, але його реальний тест був десь 2-6 грамів. Можна було навіть до 8, я грузив і нічого не було. Ну і от через рік у мене в руках Тен. Тут же вчора я був ці місця розвідав із Абу Гарсією.
60-м прототипом. От як за рік може все змінитися. Якість, звичайно, палок стала краще, це вже не середній сегмент, а топовий, топова чутливість. Ну, і тоді дуже добре ловилось, і зараз окунь клює. Того ловлять не палки, а риболова, його подача, його проводка, його приманки і анімація. Ну, покльовки є, покльовки часті, тільки щось реалізація почала кульгати. Ай, щось так добре довбануло. Опа. Окунь такий з не більше 25-30 грамів. Так, правим твістерок. Ми пройдемо ще одну дуже класну місцину. А з такою палкою ловить рибу одне задоволення. Так. Місцина є, але мені треба перейти для початку і всі потоки. Так. Ого, я не знаю, чи в мене й вийде. Опа, все. Куди планував, туди й потратив. Можливо, ще сюди окунь просто не зайшов. Але в минулому році його тут було повно. Да, щось. Якщо з перших закидів нема тут покльовок, значить тут риби нема. А в минулому році тут було його тисячі.
Значить, він сюди ще не піднявся. Треба повертатися назад. Так. Опа! Во. Перейшли без происшествий. Оп. Переміщаємось. Зараз повернемось, бо я трохи метрів 20 від себе свою сумку лишив із снастями. Треба на вечір перевірити судачка. Судачка я перевірю з 1,5 грамами і приманками типу фіштейл. Ні, ну окунь є, він ловиться. Весь дрібний.